Молитва святого Томи Аквінського, яка допоможе навести лад у житті. О милосердний Боже, дай мені палко прагнути, розважливо шукати, по-справжньому розпізнавати та досконало виконувати все, що миле Тобі, задля слави й честі Твого святого імені. Впорядкуй моє життя, Господи мій, даруй мені збагнути, чого Ти від мене чекаєш. Наділи мене міцю чинити Твою волю як слід задля спасіння душі моєї. Чини, о Господи мій Боже, аби я уникнув звеличення у хвилини успіху і пригнічення у час скорботи. Нехай найбільшу радість мені завжди справляє те, що веде мене до Тебе. Не дай мені засмучуватися з приводу втрати того, що мене від Тебе віддаляє. Не хочу подобатися нікому, крім Тебе. Не боюся розчарувати нікого, крім Тебе. Нехай усе, що проминає, не має для мене жодного значення. Дозволь мені дбати лише про вічне. Нехай жодна радість без Тебе буде для мене обтяжливою. Не бажаю нічого, крім Тебе. Нехай кожна праця на Твою славу, о Господи, стане для мене відпочинком, а кожен відпочинок, позбавлений Твоєї присутності, стане тягарем для мене. Навчи мене, мій Боже, скеровувати своє серце до Тебе, щоб у своїх немочах я відчував жаль за гріхи і ніколи не втрачав бажання змінити своє життя. Господи, навчи мене коритися без бунту, зносити злидні без невіри, жити у чистоті без жалю, бути терпеливим без скарг, бути покірним без здавання, веселим, але не легковажним, зрілим, але ніколи похмурим, дотепним, але без нахабства. О Господи, мій Боже, даруй мені боятися Тебе та не втрачати надію, бути справжнім без, без підступу, чинити добро без самопевненості, докоряти ближніх моїх без нахабності та без лицемірства, давати їм добрий приклад. Дай мені, Господи Боже, пильне серце, яке жодна примхлива думка не зможе відвернути від Тебе. Дай мені благородне серце, яке жодне недостойне бажання не може принизити. Дай мені рішуче серце, яке жоден злий намір не може відвернути від мети.
Дай мені непохитне серце, яке жодна скорбота не здолає. Дай мені стримане серце, яке жодна жорстока пристрасть не може поневолити. Дай мені, Господи Боже мій, розуміти і з ревністю шукати Тебе, бути мудрим, коли я Тебе знайду. Дозволь, щоби я очистився завдяки стражданням, які маю тут на землі, зміг використати Твої дари на шляху до Твого царства і там тішитися радістю споглядання Тебе, бо Ти живеш і царюєш, Боже, навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.